Зареєстрований сорт «Золотце». Коли от дивишся <laughs> на ці колосся, вони величезні. Коли береш п'ять, п'ять колосів, це ми знаємо, що це буханець хлібу. Норма висіву для товарних посівів не більше трьох з половиною мільйонів. Особливістю цього сорту є ще те, що всі вісім хвороб, які можуть траплятися в період вегетації, сажкові хвороби, іржасті, борошниста роса, фузаріоз, інші ще хвороби. Але це неперевершений сорт саме для того, аби бачити його як імунним сортом. Цей сорт має особливі властивості, саме найбільш стійкий до посухи, найбільш стійкий до жар, жари. Золотце витримало все. І, і дощі, і, і вітри, і нормально, те, добре те, що вилягання для золотця теж не існує. Цей сорт, він е, кумулює в собі всі основні риси суперпшениці. Чим більше, знову ж таки, чим більше є площі живлення, тим більше і важкіше колос. І врожай дуже стабільний.
На сьогодні офіційним виробником та постачальником насіння озимої пшениці сорту «Золотце», як і усіх інших сортів пшениці селекції Одеського селекційного приватного інституту, є насіннєве господарство «Обрій М Т С» з Роздільнянського району Одеської області. Тож телефонуйте на номери, вказані на екрані, і фахівці насіннєвого господарства «Обрій М Т С» нададуть відповіді на усі ваші запитання стосовно цінової політики, умов купівлі насіння і технології вирощування сорту конкретно для вашого господарства.